Місце, де природа може бути собою, це найбільший біосферний заповідник і найбільша безлюдна територія в Європі. Мається на увазі Чорнобильська зона, назва яка і досі насправді жахає. І тут є ще і зворотній бік медалі. Після того, як шістнадцятого року цим землям надали статус заповідника, екологам вдалося зафіксувати там понад сто видів червонокнижних тварин і птахів. І от як змінюється природа Полісся в диких умовах і чому це важливе надбання України, давайте далі подивимось.
Чорнобильська зона – це тридцять кілометрів довкола реактора. Від початку аварії на ЧАЕС двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року жити тут заборонено.
Плутоній, радіоактивний йод, цезій – все це після вибуху накрило дві з половиною тисячі квадратних кілометрів, які стали Чорнобильською зоною відчуження. Хоч за тридцять п'ять років місцевість все менше нагадує про атомний апокаліпсис. Рослини штурмом беруть залишки людської цивілізації, розривають асфальт, ламають бетон і ржа точить залізо. Це найбільша безлюдна заліснена територія Європи та найбільший в Україні біосферний заповідник, офіційне гасло якого «Тут природа може бути собою». Рівень радіації подекуди зашкалює, але на значній частині території безпечніше, ніж у великих містах.
Показник дозиметра нуль цілих тринадцять сотих мікрозіверта за годину. Коли виїжджали з Києва, з Києва було нуль цілих п'ятнадцять сотих мікрозіверта за годину. Навіть зараз менше, тобто, бачите, цілком безпечно.
Поїхали за місто.
Так, поїхали за місто, так. нуль цілих дванадцять сотих, все падає, все добре.
Водночас у зоні відчуження немає і такої кількості відпрацьованих газів, як у мегаполісах. А ще географічно це регіон Полісся, суцільні ліси, річки та болота.
Деякі, особливо ті, хто іноземці, вони приїжджають сюди, просто в якості відвідування, то коли вони бачать це все, як тут класно, тут таке свіже повітря, я б сюди дійсно заїхав жити. Що для цього потрібно? То все-таки це зона відчуження, і чи можливо це буде в реалі в майбутньому, поки що ніхто про це точно не скаже.
Те, що згубно для людини, виявилося своєрідним захистом для природи, і вона отримала унікальні умови для відновлення. В лісах та на безлюдних територіях оселилися ведмеді, вовки, лисиці та рідкісні види птахів.
У нас там близько ста, але постійно цей список зростає там об'єктів, які, ну, видів, які занесені до Червоної книги.
Коні Пржевальського, їх ще називають просто дикими, в Європі зникли століття тому. Цих тварин зберегли у зоопарках, завдяки чому і відновили популяцію. Наразі це єдиний вид несвійських коней, що живе на волі.
Нині цих хижаків у дикій природі можна зустріти лише в Карпатах і на Поліссі.
Якщо брати птахів, це символ Полісся – чорний лелека.
На болотах господарюють білі чаплі, собаковидні єноти, у річках водяться метрові соми. А ось гуляє стадо здичавілих корів. Їхні пращури врятувались під час відстрілу худоби одразу після аварії на ЧАЕС. Зона відчуження стала ідеальним середовищем для понад тисячі видів рослин. шістдесят із них – червонокнижні. Проліски, гвоздики, журавлина, водяні та лісові лілеї.
Загалом, приїжджаючи в зону відчуження, ви бачите європейський ліс, такий, який він був десь там в середньовіччі, там, шістнадцяте століття, до індустріального, скажімо так, освоєння території.
І допоки сюди знову не прийде людина, у природи будуть унікальні умови для відновлення. Щитом стала саме радіація. І захищатиме ще двадцять чотири тисячі років. Це період напіврозпаду плутонію двісті тридцять дев'ять. Можна лише уявити, як зміниться флора і фауна за цей час.
Не дістає кудись, так? Але що з цим всім робити, так? З природою, яка оновлюється, і з тим уявленням, дійсно, і про ті наслідки від аварії на ЧАЕС?
Ну, по-перше, так, десь прозвучала інформація, от мало не повезли нам, що вибух був на станції, така катастрофа. Треба цю територію оберігати, бо там появляться майстри, як вивозити ліс звідтіля, так як це робиться в Карпатах і так далі.
Угу.
Обґрунтування для цього знайдуть і тому подібне. Як є, так нехай і буде. Просто треба постійно вести дослідження, аналіз і атмосфери там, і ґрунтів, і, і дивитися за тим, що відбувається. Це не від нас тепер залежить, хоч наслідки залежать від діяльності людини. І це повинно бути ще попередження. Можна всю Європу перетворити в такий заповідник, тільки що там бачили село Паришев, зупинка, а людей же там немає. Залишилося там кілька десятків самоселів, які не, не поїхали звідтіля, бо ще за радянських часів, пізніше мені доводилося багато разів бувати на Поліссі. І е, такої красивої землі, як там, трудно знайти десь в інших місцях. Е, так воно вже сталося. Треба, по-перше, берегти природу і ту, що ми дивилися тільки, але я хотів би до іншого повернутися. А ну давайте подивимося всі наші лісополоси в Україні. Всі ліси, куди можна заїхати. Та ми ж на смітнику живемо.
Ми спаскудили природу і е, сьогодні е, шукаємо, скажімо, причини в тому, бо ми так нехлюйськи живемо. Хто за це все відповідає? Ви ж багато разів, і кожен, хто дивиться нашу передачу, знає, що їдеш із електрички, подивися у вікно, що в лі-, у, у лісопосадках, що робиться. Подивися при в'їзді в будь-якому лісі, там, де він ще залишився, бо в нас же ліс залишився біля дороги, а далі вирізали, вирізали, вивезли і так далі. Хто за це відповідає? Адже є структури державні, які відповідають, мають за цю справу, які, яких, якщо вони не виконують свої, свою роль, то їх карати потрібно.
Ну так, це точно.
Це все, все говорить про порядок держави.
Пане Олександре, от у нас як дві крайнощі, або дійсно смітник, або, як ви кажете, все вирізали. Тому що днями якраз була на Львівщині, і там прямо біля підйомнику е, чую цей звук, що щось е, ріжуть, зрубають ці дерева. І, ну, не зрозуміло, як так, якщо отут прямо багато людей, невже про це не знає поліція, невже про це не знають правоохоронні органи?
Ну, ви знаєте, я навіть не згадую там про бурштин і так далі. Помінявся той, хто має з того зиск, наближений до влади, і замовкла, теми ніби не існує. Так що вже не, не, не видобувають бурштин, не нищать природу там.
Пане Олександре, ви згадали е, про е, те, що треба пам'ятати, е, який ризик для всієї Європи несе ось така е, катастрофа. А саме закриття ЧАЕС е, Україною, ми могли б мати з того якийсь зиск від самої Європи?
Те само, то само собою. Я, я навіть, я коли пригадую оцей процес закриття станції, то, то мені соромно і сьогодні, дивіться. Замість того, щоб відкривати якийсь об'єкт, президент командує виключить атомну станцію. Це функція, да, це функція президента.
Так, в Палаці Україна та була.
Це те, чим треба пишатися. А її ж можна було використовувати ще багато. Бо умерла станція, умерло місто Прип'ять. Це ж е, факт. Тому е, от такі речі, е, дрібниць немає в державному управлінні, в розвитку держави, в структурах держави і так далі. Дрібниць не може бути. Треба весь час думати про те, що ми спільно живемо, ми тут повинні забезпечити краще життя. Бо коли сьогодні ведуть дискусію і от зібралася українська платформа, приїхали сорок сім представників сорока шести країн Європи, вони ще раз під, підписали декларацію, сказали, що Крим український і так далі, і так далі, і будуть це продовжувати, але мати на увазі, вони за нас боротися не будуть. Не будуть. Тому треба самим починати, але починати з цієї території, яка підконтрольна сьогодні українській владі. З чого розпочинати? З того, щоб люди тут жили краще, ніж у Криму, ніж на Донбасі і так далі. Тоді ми, тоді є підстава для того, щоб вирішити цю проблему в цілому. Без того нічого не вийде.
От кажете, вони про нас не дбатимуть.
В українському нинішньому політикумі лунають заяви про те, що мали би ядерну бомбу, то могли б шантажувати, і з нами б рахувалися.
Це, вибачте, це дурниця. Я, я не хочу до цієї теми вертатися, бо мова йшла про те, що ця ядерна зброя, і тоді ж ми прекрасно знали, вона керувалася із Москви, і так могло бути, можна було переробити там і системи управління, це великі затрати були б, але ними скористатися можна було ще декілька років і не більше. Є терміни зберігання, утримання, обслуговування і тому подібне. Я пам'ятаю цю, цей нюанс, тому оці всі заклики, якби ми не здавали зброю, то ми були б нічого подібного. Якби ми були нормальною державою, розвивалися в інтересах суспільства, народу, інтересів України в цілому, то Швейцарія ж не має ядерної зброї.
Ну, говорять також і про ймовірність України перетворення на державу швейцарського типу на східних теренах Європи.
Ну, тільки мова не йде про конфедерацію, мова йде про рівень життя тут. Так ми ж підписали угоду із Європейським Союзом, де в політичній частині це записано. Так давайте робити будемо це, починаючи з корупції, щоб її не було.